Привіт, народ! Розкажу трошки вам за упс для роутера. Як його зробити, щоб він у вас працював і роутер ваш не вийшов з ладу. Беремо, купляємо плату зарядки. Вони є різні. Можна таку з павербанка, можна таку з павербанка, але таку не рекомендую. Це два ампера заряджає, а ця там щось поменше набагато. Там щось від одного ампера починається і там сідає, сідає до нуль шість, нуль сім вольта, так, ампера, тобто. Хоча не раджу отаку. Можна Т Ц сорок п'ятдесят шість, ось таку платку. Вона коштує п'ятнадцять гривень. І вона вже йде, як бачите, з мікросхемами захисту, тобто з БМС-кою вже на борту. Допаяється B мінус B плюс до акумулятора, до акумулятора напряму, а от плюс, а от мінус підключається вже до самого перетворювача. Перетворювач не дуже дорогий, двадцять шість гривень, як бачите. Тобто це не такі вже гроші великі. Можна окремо, окремо купити плату зарядки десять гривень. Можна купити таку е, плату зарядки, але треба БМС-ку окремо таку купляти. Можна таку купити. На п'ятдесят гривень коштує. Я брав на Аліекспресі за, здається, тридцять п'ять гривень чи щось таке. Не пам'ятаю, бо вже було давно. І не пам'ятаю просто. В общем, суть. Підключаємо е, по мікро ю ес бі чи по Type-C п'ять вольт для зарядки нашого е, упса. Тобто, поки є мережа, він у нас заряджає батарейку через БМС-ку. БМС-ка для захисту від розряду, від короткого замикання, але не для заряду. Для зарядки знімається тільки плата, плата зарядки. Ця БМС, ці я провіряв, вони не відключають зарядку по верхньому рівню. п'ять вольт сюди давати не можна, тільки через окрему плату зарядки. Будь ласка, будьте уважні, не профукайте цей момент, тому що літій дуже гарно загорається, якщо нехтувати безпекою. Плата перетворювача М Т тридцять шість нуль вісім. Отакий має вид. двадцять вісім гривень коштує. Можна дешевше, можна на Алішське. Питань немає. Воно там і там є. Два діода шотки. Можна зробити, поставити один спарений е, діод шотки в Т О двісті двадцятому корпусі із комп'ютерного блока живлення. З лінії п'ять вольт, з лінії дванадцять вольт. Дивитися, на якій з них йде менше падіння переходу тестером в режимі поломки діодів, отого і вибрати, в якого менше падіння. Тут напруги не критичні, до дванадцяти вольт, тобто це буде нормально.
Власники мікротиків Х П Ц два, Х П Ц там ще якихось, я вас е, трошки розстрою. Не підійде. ХПЦшники жруть багато. Не витягнеться платка вашого ХПЦшника. Хіба що якщо їх паралелити два-три штуки в рядок і від кожного через діод виводити напругу і кожного підставити конкретно під одну напругу, тоді можливо це робити. Одна платка не справиться з ХПЦшником. ТП-лінки, Д-лінки, гігабітні, будь ласка, питань немає. Працює із, навіть із Ethernet кабелями всунутими воно працює. І задіапазонне теж працюють. Але не ХПЦшники, вони багато їдять. Тим більше ХПЦшники, в яких підключені е, ПОЄ, вибачайте, це не ваш варіант. Загалом, поки у нас е, є напруга, так, е, в мережі, ми вмикаємо е, рідне блок живлення роутера в роз'єм маму. Проходить живлення через діод, по плюсу розриваємо плюса, ставимо діод Шоттки і на шнурочок із папою, такий, який входить в ваш роутер. Поки є напруга, все йде, ну, напряму йде. Тут ми виселяємо на нуль цілих дві десятих вольта нижче. Для чого? Для того, щоб е, сама МТшка, так, вона не споживає багато струму. Там дуже-дуже маленький струм холостого ходу, коли немає на нього навантаження. Якщо тут напруга буде менша, ніж тут, то струм буде братися тільки з блока живлення. Коли пропадає у вас е, мережа і починає тут падати напруга, тобто вона низько дробається, да? Вона там ну, поступово так раз і пішла донизу. От, тоді підхватує вже через цей діод, вже підхватує сам підвищуючий перетворювач. У вас відбувається безшовний перехід на живлення від ем Т тридцять шість нуль вісім. В чому актуальність цього питання? Ваш роутер при такому методі переходу не вийде з ладу. В нього не відкаже е, мікросхема пам'яті, в нього нічого з ним не станеться, так? І мозги в нього будуть працювати далі. Ремонт роутерів – це дорога штука. Затяжна і не завжди вона успішна. В більшості випадків людина просто бере і купляє новий роутер. Да, це тисяча півтори, але можливо, людей зараз просто немає стільки коштів, щоб купити собі просто-напросто новий роутер.
Тому краще побезпокоїтися про те, щоб е, забезпечити нормальне живлення роутера. Краще вже, коли просто виключиться живлення, так, чим ото, як показують в інтернеті, ставиться реле, що коли немає живлення, там ручка кляцає, переходить на акумулятор дванадцятивольтовий. Друзі, то вся херня. Чесно. Оці скачки, перепади в будь-якому роутері є мікросхема по типу такої, може менша, яка знижує напругу до необхідного рівня живлення роутера. Якщо на ній пропадає і появляється різко напруга, різко, притом, акцентую увагу, не плавно, а різко, вона може вийти з ладу. Коли входить з ладу така мікросхема, виходить з ладу все. Просто роутер стає кирпичом, непідйомним. Тому підходьте до цього питання уважно. Далі. Після БМС-ки стоїть у нас серце, акумулятор. Акумулятор можна брати такого формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, LiFePO, не LiFePO чотири, а LiFePO. Тобто, в якого напруга, напруга верхня чотири і два вольта. Бо в LiFePO чотири верхня напруга три шістдесят п'ять вольта. Але багато хто із практиків рекомендує три і п'ять вольта, дехто рекомендує три сорок сім вольта верхню межу, для того, щоб батарейка не убивалася. Так от, LiFePO чотири сюди пхати не можна. Тому що верхня межа напруги в нього набагато нижча, він просто-напросто вийде з ладу. Він, він у вас не рване, я надіюся, але він вийде з ладу. Тобто він не, не розрахований на цю напругу. Літій іон. Як хочете, як хочете літій е, залізофосфат, будь ласка, шукайте під нього БМС, шукайте під нього спеціальну зарядку, і тоді воно буде працювати. Ще раз по цінам. Ця платка п'ятдесят гривень, шістнадцять гривень, БМС десять гривень, е, зарядка з БМС п'ятнадцять гривень і МТшка двадцять вісім, двадцять шість гривень. Тобто двадцять шість плюс е, можна поставити дві, дві платки таких, так, буде тоді два ампера струму зарядки. От тридцять гривень, так, плюс двадцять шість, п'ятдесят з чимось гривень, ще плюс, може гривень тридцять, може п'ятдесят на кабельочок з папою, так, і роз'ємчик мама. Все. Все, що треба. Ну, літій-іон — це літій-іон, тобто його можна купляти. Е, є сайти А К К Б, є сайт BePower, е, які продають вживаний літій-іон. Вживаний. Дивіться, якщо ви берете вживані акумулятори, Е, неважливо, літій, е, полімер, літій, е, іон вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять вісім сімсот, отакі, будь-які. Моя рекомендація. На вулиці десь, на вулиці, повторюю, зарядити його на всю. Можна з допомогою отакої одної платки, тобто один ампер, отакий акум переживає спокійно. Зарядити його. Залишити його на один тиждень, не чіпаючи абсолютно. Потім взяти тестером і перевірити напругу на ньому, яка була зразу після зарядки і яка стала через тиждень. Якщо була у вас чотири і два — чотири двадцять два вольта і осталась така, це супер. Якщо чотири шістнадцять, ну, норма. Якщо у вас три і дев'ять вольта, не, це вже не акумулятор. Це вже просто бомба сповільненої дії. Він просто вже сідає, він буде жерти на себе всю енергію батареї, всієї зборки. Причому він може в будь-який момент почати грітися, і коли вони стоять в паралелі, він може загорітися, може взірватися і так далі, і так далі, і так далі. Роликів на Ютубі просто тьма. Стільки людей, люди взривають ці літій-іони, як вони з них знущаються, як пробивають пакети. Е, правда, ще деякі там <clears throat> одарені, скажімо так, люди пробивають пакети літій залізофосфата і кажуть, дивіться, воно не горить, воно ж не горить. А ти, друг, хімію читав, що мені написано? Залізофосфат, да, він не горить, він димить, він парує, але він не горить, да. Але його можна підпалити. В чудних ручках все горить. Людей, які керуються мозгами, якимись документами, технічною інформацією, в них зазвичай все нормально, все працює і без оцих взривів, вспихів і так далі. Це недорого. В мене це працює. Працює вже давно. Не було світла дев'ять годин, потім було світло дві години, потім опять не було дев'ять годин. У мене там стоїть отакий індикатор, він показав на одну поділку нижче. Тобто одна потухла. За вісімнадцять годин без світла. У мене тут е, стоїть е, дві плати зарядки е, отакого формату, тільки без БМС-ки. Їх стоїть дві в паралель запаяні, тобто мінуса в них разом спаяні, плюса разом, і вихода теж разом спаяні для збільшення е, струму зарядки.
Також у мене стоїть там от точно така самісінька плата з павербанка. Тобто, якщо я хочу, я сюди додаю ще один шнурочок і ще одну зарядочку в мережу, і в мене заряджається вже не два, а там два і шість, два, там дев'ять, ну, три ампера максимум. Ну, але три ампера там недовго буде, бо, я ж кажу, вона гріється і вона зменшує струм. Але з допомогою її можна підключити телефон і прикольно ще телефона, якщо що. Але я ж кажу, в мене велика збірка батарей. Я не знаю, яка там ємність, я її не перевіряв, її там багато. Я ставив старий літій, я його перевірив, я його отстояв, я перевірив напряження, напругу на кожному елементі. Я впевнився в тому, що все нормально, все працює, що напруга не сідає, що це можна використовувати. І тоді я його почав збирати. У мене там є вісімнадцять шістсот п'ятдесят з одноразок. Тобто всі акумулятори, які пройшли в мене тест. Ну, я думаю, ви бачили, що таке е, акумулятор з, з одноразок, з цих е, вейпів одноразових. Люди їх викидають, тому що воно, воно одноразове, воно так і називається одноразове, тому що воно на один раз. Е, я вам скажу так, е, в тих акумуляторах великий запас струму. Ось таких я замотав, ось три штучки, просто на платку. Е, це в мене такий пробник дванадцять вольтовий. Тобто, щось прикормити. Просто і це саме. І хватає. Але якщо їх набрати двадцять-п'ятдесят штук, і я скажу вам, надовго хватить ваш роутер, роутер ваш кормити. Попереджаю, пакети, такі круглі акумулятори, будь-які, які не мають металевої оболочки, вони дуже легко проколюються. Якийсь гвинтик, саморезик, кусочок припою, щось таке проколується, і воно починає горіти. Будьте з цим дуже пильні, дуже уважні, тому що можна начудити ділов. МТшка. При її покупці буває, що вона не видає напругу. Я вам раджу взяти один акумулятор. В неї там пишеться е, вхід напруги від двох там, до здається, шістнадцяти чи, чи вісімнадцяти вольт, щось таке, в МТшки. Я рекомендую один акумулятор, можна навіть сівший.
І припертися е, до мінуса і до плюса вхідного. І виставити напругу якусь початкову, там дев'ять вольт, дванадцять вольт, ну щось таке. Тому що при е, покупці тут скручений буває резистор. І коли підключати сюди там вольт п'ять, мікросхема просто згорає. Тому що вихідна напруга виставлена нижче, ніж вхідна. А напруга тут йде через дросель, через діод зразу на вихід. Поки немає генерації, так, напруга вся йде через діод. На ньому падіння дуже маленьке, приблизно нуль шістнадцять вольта. Всього-навсього. Якщо ви підключаєте п'ять вольт, у вас п'ять вольт на виході. А подільник напруги вам цього не загасить, тому що він викручений в нуль. Починайте з маленької напруги. Підключили сівшу, хай буде геть, геть сівша, в три вольта сівша. Включати її і потім тільки виставляти напругу вихідну. Так, ніби я все вам розказав. Я надіюсь, у вас усе вийде. Удачі!